Добрий вечір, шановні колеги. Дякую вам, Анна Володимирівна. Дякую організаторам конференції за можливість виступити з доповіддю. І почну свою доповідь з того, що бувають інфекційні захворювання, які визначають демографію країни або регіону, а бувають, які визначають страшну трагедію однієї окремо взятої сім'ї. Тому ні одна із інфекцій не вбиває людину так швидко, як менінгококова. І не дивлячись на те, що менінгококова інфекція є нечастою патологією, вона представляє собою глобальну світову проблему, тому що є найбільш частою причиною смерті дітей від інфекції в Європі. Летальність становить близько 8%, інвазивні форми інфекції переважно реєструють у вигляді менінгіту 50%, але в половині випадків поєднуються з менінгококемією, яка становить, ви бачите, чиста менінгококемія 20-25%, і летальність в країнах Європи від фульмінантної форми менінгококемії становить близько 15%. Тому от такі наші пацієнти, які поступають до нас в дуже тяжкому стані, це прояви септичного шоку, це, ви бачите, рясний геморагічно-некротичний висип з великими дільницями крововиливів, з пурпурою, екхімозами і, на жаль, буває летальний вихід. Тому я вам показую протоколи британські BMJ 2018 року, в яких прописано, що менінгококова інфекція – контагіозне захворювання, яке характеризується лихоманкою, петехіальним або пурпурозним висипом, ознаками сепсису або менінгіту, може швидко прогресувати до виникнення септичного шоку, розвивається гіпотензія, дисеміноване внутрішньосудинне згортання крові. І найчастіше на цю форму захворювання, на інвазивну форму спостерігається у діток до 5 років, особливо першого року, а другий пік захворюваності – це у діток від 11 до 22 років і третій у людей старше 65 років. Лікують менінгококову інфекцію, знову ж по цим протоколам, за допомогою цефалоспоринів третього покоління. Якщо використання неможливе або дитина давала реакцію на анафілактичний шок, тоді вибір препарату ґрунтується на особливостях пацієнта, чутливості до антибактеріальних препаратів і доступності лікарського засобу. І летальність складає, згідно з цим же знову ж BMJ протоколів, 10-15%. Ускладнення можуть бути як втрата слуху, рухові когнітивні порушення, сліпота, ішемічні ураження шкіри або кінцівок. Тому зустрічається переважно в країнах з помірним кліматом, частіше це серогрупа Б або С.
Щорічний рівень захворюваності в Європі коливається від менше ніж одного випадку на 100 тисяч у Франції, 4-5 випадків на 100 тисяч в Іспанії, Великій Британії і у Африці на південь від Сахари. Регулярно виникають епідемії в країнах, що лежать у широкому менінгітному поясі, і захворюваність під час епідемії досягає 1000 випадків на 100 тисяч людей, що зазвичай зумовлені бактеріями серогрупи А, і цей штам називається епідемічним. Хоча останні спалахи викликає серогрупа W135, і у Африці на південь від Сахари 90% випадків захворювання проявляються лише менінгітом. Тому ви бачите дуже висока захворюваність навколо озерних центральноафриканських країнах, Бурунді, Руанда, Танзанія. І оцей кольором оранжевим, помаранчевим відмічений цей пояс менінгококовий навколо оцих от озер в африканських країнах. Переважно реєструються менінгококи, ви бачите, синім кольором серогрупи Б, і у нас в Україні реєструються. Хоча от в Африці ви бачите фіолетовий серогрупи А, там, наприклад, в європейських країнах це може бути і серогрупа Б, і серогрупа W. Тому менінгокок, відтак він виглядає, бачите, оцей нейтрофіл, а оті маленькі попарно розташовані коки, це і є диплококи. Дуже нестійкий в середовищі, швидко гине при температурі 37 градусів, буквально протягом півгодини, розмножується в носоглотці людини, прилипає до клітин циліндричного епітелію повітряно-крапельним шляхом або шляхом прямого контакту при кашлі, при чиханні, при розмові передається оточуючим. Спостерігаються циклічні підйоми захворюваності через кожні 10-12 років і характерна сезонність для цієї інфекції, переважно це зимово-весняна. І сприятливі до менінгококу діти раннього віку, перший пік 4 місяці 5 років, 50% від усіх хворих. Діти до 3 років становлять 70% від всіх захворівших у віці до 5 років, і другий пік – це 15-20%. Ну і так, схематично ви бачите, хто хворіє на менінгококову інфекцію червоним кольором. За антигенними властивостями полісахаридної капсули ідентифіковано 12 серогруп бактерій. Це ви бачите представлені групи. Найчастіше це A, B, C, X, Y, W, 135. І у нас в Україні це переважає серогрупа B до 60%. Інкубаційний період до 10 діб. Ну і патофізіологія коротенько, це фактично сепсис, це менінгококова бактеріємія, бактеріальні фактори, ліпополісахарид, який виділяють менінгококи, стимулюють прозапальну відповідь за участю цитокінів, розвивається гіпотензія внаслідок збільшення проникності судин, порушується регуляція тонусу судин, може відбуватися розвиток міокардиту, від чого ці діти, на жаль, вмирають, і від гострої надниркової недостатності. Тому активація факторів згортання крові, розвивається ДВЗ-синдром. І саме важке, від чого вмирають пацієнти, це синдром гострої надниркової недостатності Уотерхаус-Фрідеріксена, тобто білатеральний крововилив у наднирники і їх некроз. Тому клінічними варіантами сьогодні називають інвазивної менінгококової інфекції. Раніше ми говорили за генералізовану, це менінгококемія, змішана форма менінгококемія, менінгіт і менінгіт. Генералізовані форми менінгококової інфекції, зокрема менінгококемії, нерідко перебігають так швидко, що залишають дуже мало часу педіатру або сімейному лікарю для діагностики і лікування. Тому більшість дітей, які поступають до нас в стаціонар хворі на менінгококову інфекцію, в перші 4-6 годин мають неспецифічні прояви захворювання, а саме гіпертермія, озноб, головний біль, і перебігають під маскою інших інфекційних та неінфекційних захворювань. А от типова картина – висип геморагічний, септичний шок, симптоми менінгіту, порушення свідомості розвиваються пізніше протягом 10-24 годин. Тому ознаками клінічними менінгококемії є раптовий гострий початок серед повного здоров'я з гіпертермією, виражений інтоксикаційний синдром в першу добу. У більшості хворих через декілька годин на шкірі з'являється так званий реш-висип, плямисто-папульозний висип без певної локалізації, але все-таки це нижня половина кінцівки, це низ живота, сіднички. А через декілька годин на шкірі сідниць, на стегнах, на гомілках нижньої частини тулуба утворюються геморагічні елементи висипу розміром від 1-2 мм до декількох сантиметрів, і згодом у центрі найбільших елементів висипу утворюється некроз. Можуть також спостерігатися крововиливи у склери, слизові оболонки ротогорла, носові, шлункові кровотечі. Якщо ж це розвивається блискавична форма, наростають прояви септичного шоку і на тілі утворюються так звані гіпостатичні синюшні плями, називають їх плями Трусо або венозні гіпостази. Тому висипання геморагічні виникають через 8 годин у немовлят, через 9 годин у діток 1-4 років, через 14, ви бачите, 5-14 років, ну і так далі. Плямисто-папульозні елементи безслідно зникають через 1-2 дні, а геморагічні елементи пігментуються протягом тижня.
У центрі великих геморагічних елементів висипу з'являються некрози, і після відторгнення можуть з'являтися дефекти тканин з утворенням виразок, які загоюються вторинним натяжінням і формуються щільні рубці. В особливо тяжких випадках можливий розвиток сухої гангрени пальців рук і ніг, вушних раковин, носа. Поява висипу в перші години хвороби на обличчі, шиї, верхній частині тулуба прогностично несприятлива ознака. Отак виглядає суха гангрена фалангів пальців ноги. Механізм виникнення геморагічного висипу – це розвиток тромбоваскулітів капілярів шкіри з утворенням місцевих некрозів. Геморагічний висип локалізується в типових місцях сідниці, стегна, гомілки, рідше, і це прогностично несприятливо, обличчя, верхні кінцівки. І чим раніше з'являється висип, тим тяжче перебігає захворювання. Типовий висип має різні розміри – від мілких петехій до великих екхімозів зірчастої неправильної форми з некрозом в центрі, а іноді великі крововиливи, так звана пурпура. Висип ущільнений на дотик виступає над поверхнею шкіри. Тому ви бачите і звертайте увагу, що окрім інтоксикаційного синдрому може спостерігатися такі ознаки, як втрата апетиту, нудота, блювота. Це ранні ознаки у всіх вікових групах, нерідко можуть респіраторні прояви, біль в горлі, оталгія, нежить. І біль в горлі часто скаржаться підлітки 15-19 років. Я вам покажу такий випадок. Вказані клінічні ознаки тривають близько 4 годин у діток раннього віку і 8 годин у підлітків. Симптоми швидко прогресують протягом декількох годин. Висип, який спочатку може бути макулярним, макулопапульозним, то так званий цей реш-висип, потім стає петехіальним або пурпурним. І крім гіпертермії міалгій, до появи висипу орієнтуватися лікарю немає на що. Тому треба пам'ятати, що у всіх пацієнтів з менінгококемією на шкірі з'явиться геморагічний висип. Якщо це несприятливий перебіг з чіткими зонами некрозу. Висип в основному з'являється від 6 до 12 годин від початку захворювання, а передує геморагічному висипу це плямисто-папульозний висип. Отакий ви бачите висип типовий, це фотографії наших пацієнтів, нашої кафедри, типовий висип, геморагічно-некротичний, некрози більш темного кольору. І знову ж оці BMJ протоколи, в яких прописано ранні симптоми не є специфічними: лихоманка, дратівливість, поганий апетит, анорексія, нудота, блювання, сонливість, головний біль, біль в нижніх кінцівках, генералізований біль. Хто поставить такий діагноз? Тільки лікар, який думає над пацієнтом і може зорієнтуватися, що це саме початок менінгококової інфекції. А потім симптоми швидко змінюються, більш явними симптомами серйозного захворювання, зокрема спрага, дихальна недостатність, висип, Похолодання кінцівок, порушення свідомості, фотофобія, гіпотонія, біль в ділянці шиї, судоми, тахікардія. У маленьких діток може розвиватися в подальшому менінгіт, і позитивні ознаки менінгіальні вказують на запалення мозкових оболонок. Тому що повинні знати лікарі і батьки? Що кожний раптовий підйом температури до гіпертермічних цифр, це може бути і 40, 41, гіперпірексія, без якої-небудь характерної клінічної картини, повинен бути розглянутий з позиції виключення саме менінгококцемії. Підвищення температури тіла, особливо 39 і вище, завжди потребує підвищеної уваги до дитини. Тому якщо немає причин для гіпертермії, немає катару, діареї, кашлю, ознак, наприклад, запалення легень, обов'язково треба оглянути шкірні покриви повторно через декілька годин, і якщо з'являється висипка, негайне звернення за медичною допомогою. І якщо лікар зустрівся з пацієнтом, який раптово захворів, високо лихоманить, немає проявів інших захворювань, оглянути обов'язково треба все тіло від голови до п'яточок і не дивлячись на відсутність висипу, якщо це є прояви інфекційного токсикозу, терміново госпіталізувати пацієнта в стаціонар, де за ним ми будемо спостерігати, оглядати шкіру, призначити хоча б загальний аналіз крові, товсту краплю крові на менінгокок. І от декілька випадків клінічних. От перше, дивіться, дитина 3 років поступає з діагнозом нібито ГРВІ, геморагічний гіпертермічний суглобовий синдром. А діагноз наші лікарі встановлюють менінгококова інфекція, генералізована форма, менінгококемія. Захворіла раптово в 10 годин ранку, температура, в'ялість, озноб, з'являється плямистий яскравий висип на руках, оглянути лікарем, ну, як завжди, черговий діагноз ГРВІ, призначається симптоматичне лікування, ввечері знову ж гіпертермія, папульозний цей висип підсипає, з'являються елементи геморагічного висипу з некрозами вже в центрі, і на стан госпіталізації тяжкий, ви бачите, тиск 95 на 50, дитина ще свідомості, періодично збудження, неспокій, судом немає, тобто дитина поступає в стані септичного шоку першого ступеня. Чому? Тому що на шкірі кінцівок ціаноз, шкіра тулуба, спини верхніх і нижніх кінцівок, рясний геморагічний висип неправильної форми, при натисканні не зникає, щільний при пальпації. В аналізі крові бачите лейкоцитоз помірний, підвищення ШОЕ, а мікроскопія пряма на менінгокок, ви бачите, не дала позитивного результату, і бакпосів на менінгокок негативний, але все-таки ми, клініцисти, діагноз встановлюємо клінічно і надаємо невідкладну допомогу згідно протоколу МОЗ України, наказ, ви бачите, 737 від 2009 року. Отака ця дівчинка, яка поступала з плямисто-папульозним висипом, Але бачите, вже є поодинокі геморагічні висипання, а потім це чисто геморагічно і некротичний висип, некрози більш темного кольору. Тому даний випадок типовий перебіг менінгококової інфекції, зокрема менінгококемії, раптовий початок, гіпертермія, інтоксикація, реш-висипка, а потім вже геморагічна, геморагічно-некротична висипка. Другий теж коротенько, дитина поступає, привозить швидка, і вже швидка кричить, що тяжка форма вітрянки. На стан огляду, на момент огляду стан вкрай тяжкий, дитина в сопорі, шкіра бліда, кінцівки холодні, висипка по всьому тілу, ви бачите, до 1,5 см, це вже великі такі ділянки екхімозів з некрозом в центрі, тиск 40 на 20 дитині 3 роки. Призначена ситуаційна терапія, дитину підняли зразу в ВАІТ, в реанімаційний зал, наступає зупинка серця, проводяться реанімаційні заходи, відновлюється серцевий ритм, знову розвивається критична брадикардія, тиск падає, знову реанімаційні заходи, дитина переводиться в стан медикаментозного сну і в подальшому повторно зупинка серця, симпатоміметики, допамін, добутамін, інфузія препаратами волемічної дії, сольові розчини, гемодинаміка стабілізується. Ось така дитина, оце її фотографії, бачите, поступала типові елементи геморагічного висипу, а діагноз був встановлений вітряна віспа. В аналізах лейкоцитоз, ви бачите, паличкоядерний зсув, бак посів зі слизової на менінгокок, знову ж зверніть увагу, негативний, пряма мікроскопія не дала позитивного результату, а діагноз наш – менінгококова інфекція, інвазивна форма, менінгококемія, септичний шок 2, постасистолічний синдром, набряк головного мозку. Ну і знову ж діагноз вітряна віспа, але при надходженні і за наявності проявів септичного шоку, висипки типової геморагічної в місцях типових був встановлений правильний клінічний діагноз. Менінгокок – це майстер маскування. З чим нам приходиться диференціювати? Зверніть увагу, насамперед це грип. Сьогодні грип підняв голову і зараз вже є випадки грипозної інфекції, васкуліти, тромбоцитопенія привозять, кір, вітрянка, сепсис, псевдотуберкульоз, скарлатина, лейкози і багато-багато інших. Тому якщо подивитися, зліва, можливо, це який діагноз? Ну, вітряна віспа, там вона оброблена розчином брилянтового зеленого. А тут ви бачите типова менінгококцемія з елементами висипу на нижніх кінцівках. Отак виглядає геморагічна форма вітрянки. Якщо подивитися знову ж, можна сказати, що може якась тяжка форма кокцемії, а насправді це кір, а от геморагічний висип при менінгококцемії, геморагічна форма кору, і навіть можуть бути крововиливи у склери, у кон'юнктиву ока, і в мозок бувають масивні крововиливи. Тому знову ж, нібито менінгококцемія, реш висипка, а насправді це вітрянка. А от тут ви бачите менінгококцемія, вони навіть по кольору різні, бачите, тут такої блідості немає, а діти з кокцемією, вони бліді за рахунок спазму периферичних судин. Знову ж, менінгококцемія, а це ентеровірусна інфекція, а кокцемія справа, ви бачите, типовий геморагічно-некротичний. Ну, а це рука, нога, рот, ви знаєте, ентеровірусна інфекція, висипання в роті, на слизових оболонках і на шкірі. Капіляротоксикоз, геморагічний васкуліт, грип з геморагічним синдромом. Тому треба пам'ятати, що можуть і ці інфекції, з якими до вас можуть звернутися пацієнти. Дифдіагностика проводиться з вірусними інфекціями, сепсисами, це пневмококовий сепсис, стрептококовий, гемофілюс інфлюенца, васкуліти, Кавасакі сьогодні вже якось немає таких випадків. Коли почався ковід, то ми бачили дуже багато хворих на хворобу Кавасакі. Ну і інші захворювання, які порушуються, ви бачите, дефектами, ураженням тромбоцитів, тромбоцитопенія, лейкози і так далі. Серед усіх випадків менінгококемії 20% можуть бути класифіковані як фульмінантні, які супроводжуються 100% літальністю. На жаль, ці діти закінчили летальним вихідом. І ви бачите, оце це спостереження нашої кафедри, це обличчя цієї дитини, а це його вже, ну, тулуб, бачите, і ніжні кінцівки, це просто великі вже ділянки крововиливів, тромбози судин. Тому розвивається шок при менінгококемії, активується система комплементу, система коагуляції, порушується тонус, проникливість судин, виходить альбумін з кров'янистого русла в тканини, розвивається гіповолемія. Тому ранні ознаки шока, на які ми звертаємо увагу, це блідість шкірних покривів, це мармуровість, ціаноз, симптом Гведела, симптом білої плями, ішемія кінцівок, акроціаноз, похолодання кінцівок, а температура 40 при наявності гіпертермії. Набувають пепельного відтінку шкіра, тахікардія, тахіпноє і зниження діурезу, артеріальна гіпотензія і порушення свідомості, шановні колеги, це пізні ознаки шока. Тому важливо, в клініці інвазивних форм менінгококемії спостерігається період уявного благополуччя, який відбувається через 6-8 годин від початку захворювання. Гіпертермія, мама дає жарознижуючі препарати, і навіть в стані шока 2 дитина ще може бути без порушення свідомості. Ну так, шок 1-2. Самий драматичний період, тому що батьки і, на жаль, лікарі можуть недооцінити стан дитини. А цей стан такий, що інтенсивні заходи зупиняються або навіть недостатні, або не розпочаті. І тоді дитину привозять нас. От бачите, така шкала Глазго при менінгококемії. Якщо максимальна сума балів 15, Якщо дитина набирає 8 балів, то летальність 73%, а більше 10 балів 87,5%. Тому є такі шкали, ви бачите, наявність петехій швидше, ніж за 12 годин до госпіталізації, відсутність менінгіту, гіпертермія 40, висипка з обличчя, гіпотонія, падає особливо систолічний тиск, немає вираженого лейкоцитозу менше 10 тисяч і тромбоцитопенія менше 100 тисяч. І от третій клінічний випадок: поступає дитина, привозять її в вкрай важкому стані, менінгококемія, менінгіт під знаком питання, захворіла гостро, температура 39,4, бабуся була сама з дівчинкою, знижувала температуру порошком для перорального застосування, потім одноразове блювання, і коли приїхала швидка, то температура знизилася, а оскільки горло боліло, то діагноз гострий тонзиліт і призначено місцеве лікування. На ранок батько підходить до дитини і бачить, що вона вся синя. Багряний висип на обличчі і по тілу, викликається швидка, вводиться преднізолон 7 кубиків, левоміцетин і госпіталізується в наше відділення ВАІТ. І фактично оця вся терапія, це була терапія реанімаційна. Стан вкрай важкий, порушення гемодинаміки, дихальна недостатність, ви бачите, гіпотермія, за шкалою КОМ 8 балів, кома 1, шкіра сіра, акроціаноз, мармуровий малюнок шкіри, холодні кінцівки, геморагічний висип по всьому тілу. Я просто не можу показати цю фотографію, тому що дуже важкий по описанню була ця дівчинка візуально. Місцями висипка зливалась, масивний некротичний висип, енантема на піднебінні, на дужках. І ви бачите, що в подальшому виставляється діагноз менінгококова інфекція, інвазивна форма, септичний шок, ДВЗ-синдром, переводиться в реанімацію на інсуфляції зволоженого кисню через маску, потім внутрішньовенно-сольові розчини 20, 40, 60 мл на кілограм, потім атропінізація, кетамін, інтубована, переводиться на ШВЛ, і тоді вже катетеризація центральної вени, інфузійна терапія. Ну, це руки цієї дівчинки, то ви так можете собі уявити, яка вона була. А в крові, бачите, лейкоцитоз 15,6, що, от зверніть увагу, 9 мм на годину. Коли зробили УЗД, то є вільна рідина в правому наднирнику, в товстій краплі крові виявлений грам-негативний диплокок, сходний з менінгококом. За час перебування в АІТ надзвичайно тяжкий стан, прогресувала поліорганна недостатність, за шкалою КОМ ФОР 0 балів, рефлексія, шкіра синя, Рясний геморагічний висип, який зливався, великі елементи такої пурпури геморагічної, тромбоз розвинувся нижніх кінцівок, верхніх кінцівок, отримувала дуже масивну терапію, ви бачите, і антибактеріальні, і симпатоміметики, допаміни, добутаміни, норадреналін, адреналін. Тоді пішли шок рефрактерний, гормонотерапії. Ну і, на жаль, на третю добу розвинулася асистолія і діагноз менінгококової інфекції, інвазивна форма, менінгококемія, менінгіт під знаком питання, рефрактерний шок, синдром гострої надниркової недостатності, бо так виглядають наднирники патологоанатомічно, це саме синдром Уотерхаус-Фрідеріксена. І обґрунтування: типовий випадок менінгококової інфекції з типовою клінікою, ту, яку я вам вже проговорила. Тому які помилки в наданні допомоги? Насамперед, пізно звертаються батьки. Не надається медична допомога дітям лікарями на дошпитальному етапі. Неправильно встановлюється діагноз, ви бачите, при первинному огляді на дошпитальному етапі, а значить, такий пацієнт не буде госпіталізуватися. Пізня госпіталізація дітей з менінгококовою інфекцією після звернення за медичною допомогою. Відсутність госпіталізації до ВАІТ. Невиведені з стану шоку діти, на жаль, переводились до нашого стаціонару, і це теж може бути причиною смерті. Тому тактика лікування – це наказ 737 від 2009 року, протокол лікування менінгококцемії, ви бачите, насамперед забезпечити прохідність дихальних шляхів, адекватне дихання, дихання оксигенотерапія з зволоженим киснем з ФІО2 0,35-0,4, обов'язково венозний доступ, якщо тяжкий, то центральний доступ, якщо блискавична форма – два доступи, або інтубація трахеї, або хоча б там маскою дать подихати, амбу, кисень, інфузійна терапія сольовими розчинами, корекція гіпогіперглікемії, обов'язкова антибактеріальна терапія цефотаксим або цефтріаксон, інотропна симпатоміметична підтримка гемодинаміки. І якщо це ознаки надниркової недостатності і рефрактерний шок до введення симпатоміметиків, тоді глюкокортикоїди, стартовий може бути гідрокортизон. Ну і так, схематично, всі ви знаєте, напевне, ці протоколи, те, що я вам проговорила, обов'язково кисень, внутрішньовенна інфузія і тільки так, і антибактеріальна терапія, цефотаксим 75 мг на кілограм разово, або цефтріаксон. Левоміцетин – це антибіотик в тому випадку, якщо дитина має підвищену чутливість до бета-лактамних антибіотиків.
Глюкокортикостероїди, протисудомна терапія при наявності судом і тоді вже госпіталізація. Тому висновки. Якнайшвидша госпіталізація тяжкого хворого в найближчий стаціонар. Це може бути не тільки наша лікарня інфекційна, а якщо загроза для життя, зразу в РІТ. Раннє призначення антибіотиків при підозрі на менінгококемію, застосування бактерицидних антибіотиків на фоні адекватної інфузійної терапії, ну і діагностика, корекція критичних станів по дорозі в стаціонар. Ми вам дякуємо за увагу. Слава Україні! Слава нації! І все буде Україна! Дякую.